Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо. І маємо сьогодні прекрасний день, де можна витривати в молитві, в пості. Важливо постити, не зупинятися, а хто зупинився, то почати знову. Відновити піст, каже Марія. Тому відновлюємо. Дуже файний коментар написали, що я мало посміхаюсь в відео. Ну, звісно, бо я народився в ес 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 ер, <laughs> де вчився, не знаю, півжиття ховати емоції, а зараз вчуся їх викривати. Ну і, звісно, ще складніше посміхатися або до телефона, бо це не люди. Одна, одна річ спілкуватися з людьми, а друга з пластиковою штукою, до якої важко посміхатися. Ну, зрештою, я як кажу своїй коханій дружині, що мене ростили фільми «Термінатор» і «Рембо», і хто не бачив ці фільми, то подивіться, ви зрозумієте, <laughs> чому так важко посміхатися, бо я півжиття вчився робити серйозний вигляд, а тут тепер вчуся посміхатися. Знаєте, я коли на тренажерний зал хожу і маю там таку вправу <laughs> гребля, називається, то я там перед дзеркалом гребу і посміхаюся. <laughs> Вчуся посміхатися, ну, бо мені е, важко посміхатися, направду. А, але нічого, вчимося, вчимося, людям вже легше, ті, хто мені посміхається, взагалі супер. А, а до телефона ще трохи складно, але ми практикуємо. То я повторюся на всяк випадок, е, хто новий на каналі, що я, бо я вже казав багато разів, що з усміхом в мене є деякі проблеми. Але це не означає, що я не радію. Радіти, я просто маю такий покерфейс, де я можу радіти з покерфейсом і бути засмученим з таким же самим фейсом. Тому важко мене прочитати, але я кажу, що пів життя вчився це робити, а тепер треба ще пів життя переучуватись. Нічого, ми колись до цього дійдемо, що будемо більше посміхатися і на камеру також. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте серпня дві тисячі одинадцятий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю молитися і постити в моїх намірах, бо сатана хоче знищити мій план. Тут я розпочала з цією парафією і закликала цілий світ. Багато відгукнулось, але є величезна кількість тих, які не хочуть ні чути, ні приймати мого заклику. Тому ви, які сказали так, будьте сильними та рішучими. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і, власне, Марія підкреслює сьогодні Молитва і піст. Піст, важливість, важливість посту. Каже, ви всі, хто начали, то продовжуй. Сьогодні закликаю молитися і постити в моїх намірах. От і практична сьогодні дія. Молитися і постити в намірах Марії. Бо сатана, каже Марія, хоче знищити мій план. Тут я розпочала з тобою, <laughs> тут я розпочала з тобою на цьому каналі і закликала тебе і цілий світ. Багато відгукнулось, а я вірю, що всі, хто дивляться цю програму, відгукнулися. Але є величезна кількість тих, які не хочуть ні чути, ні приймати мого заклику. І сьогодні, власне, питання. Ти входиш в багато тих, хто відгукнулися, чи в величезну кількість тих, які не хочуть ні чути, ні приймати мого заклику? І дай собі відповідь, власне. Ти в, бага... в, бага... в багатстві чи в величезній кількості? <laughs> Ти або багатий, бо відгукнувся, ну, або в величезній кількості тих нещасних і бідних, бідних та нещасних, які не хочуть ні чути, ні приймати Марійного заклику. Тому ти, який сказав, сказала так, будь сильною, будь сильним та рішучим. І рішучою, звісно, бо це говориться і до жінок, і до чоловіків. Нема тут різниці. Тобі говорить Марія сьогодні, будь, будь сильним, будь сильна, будь рішучий, будь рішуча. А що означає бути сильним та рішучим? Це означає, вирішив сьогодні постити, то постиш. Без сльоз, без хникання, а постиш в Марійних намірах. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з гори Подбордо. Па-па.